У Павлоградському притулку для тварин помирають собаки, а старих чи хворих чотирилапих присипляють. З таким звинуваченням вийшли на мітинг місцеві активісти. Вони запевняють, собаки виживали лише завдяки їхній допомозі, але нещодавно вхід до притулку захисникам заборонили. Хто знущається над тваринами, розбирався Андрій Бережний.
Людмила чи не щодня приїздить до притулку. Вона волонтер. Разом з чоловіком привозить сюди їжу та ліки для тварин, прибирає у приміщеннях та доглядає за чотирилапами. Окрім неї, є ще двадцятеро небайдужих павлоградців. Все це роблять власним коштом. Кажуть, нерідко доводиться відвозити тварин до приватної ветеринарної клініки.
Это собака, которая была накормлена сегодня. Эта каша явно не очень свежая и не сегодняшняя.
Притулок для тварин в Павлограді існує вже рік. Будівлю та кошти на його створення громадська організація «Надія» отримала як грант на реалізацію суспільно важливого проекту. Однак за цей час там з'явилося лише з десяток будок для собак, яких у закладі більше двохсот, розповідають любителі тварин. Адміністрація притулку ж звітує, виконано робіт на більш ніж сто сімдесят тисяч гривень.
В эти сто семьдесят шесть тысяч входят волонтер, то, что нам говорили. Вот приехал волонтер и сказал, вот пришел чек принес, скажет, вот на эту сумму он приносит питание. Это то все туда входит.
Секунду, вы что, волонтеру возвращали эти деньги?
Нет. А что, мы это показывали, что это прибыльное предприятие?
Конфлікт між волонтерами та адміністрацією притулку зав'язався після того, як активісти оприлюднили відео. На ньому робітники закладу вантажівками вивозять з його території пісок та будматеріали. Після цього пускати до тварин волонтерів перестали.
Сегодня у- погибло три щенка от энтерита, детской щенячьей болезни. Необходима помощь ветеринаров, э, которых здесь нет. Необходима финансовая помощь, обустройство э, приюта, потому что условия для животных ненадлежащие.
Аби врятувати тварин, волонтери вийшли на мітинг під стіни міськвиконкому. Там тільки розводять руками. Мовляв, доки притулок в оренді у громадської організації, міська влада безсильна. Однак вже готують звернення до власника території з проханням передати притулок іншій громадській організації чи на баланс комунального підприємства. Тоді, кажуть, сформують штат працівників та будуть піклуватися долею притулку.
К нам и раньше поступали сообщения и жалобы о том, что там животное содержится, ну, не в совсем э, хороших условиях. Либо это должен быть частный приют, что в наших условиях, ну, есть нереальным, либо этот приют должен быть при коммунальном предприятии.
Доки ж триває конфлікт, волонтерів пускають до притулку тільки разом із журналістами. Та поки люди сваряться, страждають тварини. Андрій Бережний, Дарина Дубинка, Олександр Балабанов з Павлограда для деталей.